Багато мисливців за стародавностями нам зараз позаздрять, тому що вирушаємо ми на Старокон або Староконний ринок, або найцікавішу барахолку Європи. І знаходиться вона в серці Одеси, на Молдаванці. На кілька кварталів простягається, починаючи від Староконного ринку. І, звісно, це легендарна одеська барахолка. Вирушаємо сюди, щоб придбати собі щось на згадку. Я раджу відвідати одеську барахолку тим, кого вже не задовольняє кепочка капітана або чашка з написом Одеса. Щоб привезти собі щось цікавіше, вирушайте, звісно, на Молдаванку. Одеська барахолка працює лише в неділю. Для того, щоб придбати щось цікаве, доведеться пошукати. Що тут є? Ну, по-перше, звісно, як на будь-якій барахолці, дуже багато ширпотребу. Різні поламані іграшки або не поламані, дуже багато виробів і одягу совкового періоду, дуже багато якихось дивних речей, які більшість людей віднесла би на смітник. Але поруч із тим є дуже цікаві речі, які, наприклад, стосуються морського життя, різні капітанські атрибути. Також є немало антикваріату і колекційних виробів, які зацікавлять колекціонерів. Посуд, статуетки, фарфор, зброя. Зброю я не показую відео для того, щоб YouTube не забанив. Дуже багато іграшок, книг і одягу. Одяг такий, знаєте, ширпотреб а-ля Zara або Stradivarius, сучасний секонд-хенд, нічого цікавого, але є дійсно цікаві речі, повторюсь. Кераміка, маски з дальніх стран, які привозили сюди колись капітани, дуже багато вина, атрибути для інтер'єрів, вази, фіранки, всяке таке інше. Тож давайте таку невеличку онлайн-екскурсію, 5 хвилинок насолоди одеським колоритом.
Більше години гуляли ми одеською барахолкою, мені дуже хотілося знайти собі щось особливе і ніяк не вдавалось. І тут мені пощастило просто серед якогось мотлоху, якихось старих касет та поношених туфель мені трапляється ювелір Юрій, який робить неймовірно красиві вироби з натурального каміння, в сріблі. Це авторські роботи, і знайти такого майстра серед ширпотреба одеської барахолки – це дійсно диво. Мені дуже пощастило, і ось я вже обираю собі презент з Одеси.